Прекрасный парк. Желаю вам счастливого Нового года и надеюсь, что он принесет счастье, мир и здоровье вашей семье. Господи, дякую, сонечко. Дякую, дякую, дякую. Навзаєм. Хай вам теж Бог принесе все саме найкращого. І хай всі будуть здорові, хай ніхто не хворіє, хай всі живуть дуже-дуже довго і щасливо. Дякую, дякую за трояндочки, дякую за те, що ви. Так. Дякую, Володя. Володя, просто, просто дуже вдячна за троянду. Дуже, Вадік, дякую за троянди, дуже дякую за вітання, за те, що ви бажання позагадували. Давайте ще раз пройдемо і до ялиночки. Чи підемо ще походимо там? Давайте ще походимо там трохи, а потім вернемося. Ну, розказую вам, от скільки салатів ви взагалі робите на Новий рік. Ну, дуже багато.